Так, всім привіт. Сьогодні 22 марта. Будемо проводити передпосівну культивацію. Будемо сіяти суданку. Того що суданка хороший попередник перед часником. Так, оце у нас такий город. В тому році тут був часничок. Трохи падалища часника, бур'яну. Що, зараз ми його закультивіруємо. Буде все чітко. Коротше що, 2 минути роботи, весь бур'ян уничтожен. Його викультивувало м'яко. Все, через пару днів вже можна і садити сюди.